Хочу подякувати працівникам ка пе «Бродитеплоенерго» за якісно виконану роботу у такий нелегкий для нас час. Вітаю з професійним святом, з Днем працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Бажаю здоров'я, щастя, достатку вам і вашим родинам. Користуючись нагодою, також хочу привітати комунальні підприємства громади. Бажаю всім щастя, миру, скорішої перемоги, мирного неба. Слава Україні!
Сьогодні напередодні професійного свята я хотів би привітати всіх працівників комунального господарства і в тому числі працівників комунального підприємства «Бродиводоканал» з наступаючим святом і побажати здоров'я міцного, благополуччя, достатку, щоб праця комунальників була належним чином оцінена. Зараз ми в такий час воєнний, тяжкий час, праця комунальних підприємств, в тому числі «Бродиводоканал», дає змогу забезпечувати населення громади всім необхідним водопостачанням, водовідведенням. Хочу побажати всім працівникам комунального підприємства «Бродиводоканал» за здійснювану ними щоденно роботу в нелегких умовах праці, в шкідливих умовах праці, за їхню самовідданість роботі, багато досягнень в майбутньому.
Шановні працівники комунального підприємства міста та громади, вітаю вас з Днем комунальника. Хочу вам подякувати за ту вашу нелегку працю, що ви кожен день робите в любу погоду, в любу хвилину ви прийдете для вирішення того чи іншого завдання. Хочу вам за це дуже подякувати. Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги до праці та поваги від мешканців.
Від щирого серця хочу привітати всіх комунальщиків нашого міста з професійним святом, побажати їм здоров'я, терпіння і саме головне миру в нашій державі і їхнім сім'ям, щоб вони завжди розуміли, чого ми затримуємося, чого ми стараємося облагородити те місто, ну і всього найкращого їм. Хочу подякувати своїм працівникам, що в вихідний чи не вихідний, вони щодень виходять, коли треба, стають, робимо, що ставляться до того з розумінням, що то як найкраще буде для нашого міста. Тому нині маємо такий стадіон, що він виглядає в такому стані. Це все їхня заслуга. Дякую їм. Здоров'я, наснаги, терпіння, поваги до вболівальників, до дітей, до всіх. І всього найкращого їм.
Шановні працівники житлово-комунальної сфери, прийміть щирі вітання в день професійного свята Дня комунальника. Хочу насамперед вам подякувати за цю плідну працю, яку ми провели в цей нелегкий рік, рік війни. Було багато важких проблемних питань, військовий час, але всім дуже сильно вдячний, особливо сантехнікам, електрикам, двірникам, та й бухгалтерія також наша працювала на, на весь обсяг в повному рівні. Щиро вам всім дякую, вітаю вас з святом. Також вітаю наших колег, з якими ми співпрацюємо, це, це комунальні підприємства міста Бродів, також з професійним святом, щоб їм все вдавалося, все, що в них було гаразд.